Я хочу поговорити про наші права по народженню. Нам завжди говорили про обов'язки, ми маємо робити те, ми маємо робити інше, ми маємо слухати, що говорять навколо люди, але нам ніколи не розповідали з дитинства, а на що ми, власне кажучи, заслуговуємо, які наші права від самого народження. І нам не говорили, що наше право по народженню – це бути коханою, наше право по народженню – це говорити «ні», наше право по народженню – це йти з неприємних ситуацій і не говорити з неприємними людьми. Наше право по народженню – це будувати особисті кордони. Наше право по народженню – це бути щасливою. Наше право по народженню – це мати гроші для хорошого життя. Наше право по народженню – це жити вільно у вільній країні. Наше право по народженню – це говорити свою думку чесно і не боятися бути за нею осудженою. Наше право по народженню – це обирати професію, релігію, партнерів, з якими ти хочеш провести своє життя. Ми маємо дуже багато прав по народженню, але, на жаль, нам про них ніхто не розповідав. І нам ніхто не говорив, що ми вже по своєму праву народженню ми достатні, ми вже цілісні люди, і нам ні в якому разі ніколи не потрібно заслужувати любов. І якби ось це право про любов було нашими заводськими налаштуваннями, життя було би набагато кращим. Ці роки від 20 до 30 років, коли ми намагаємося пізнати, хто ми, зрозуміти, яка наша місія в житті, і дуже багато є речей, о які ми спотикаємося через те, що ми недостатньо або ж взагалі не любимо себе. Я весь свій підлітковий вік провела в тому, що я намагалася себе полюбити. Взагалі пізнати, мабуть, що таке є любов, що означає любити себе і інших. Мені завжди здавалося, що в моєму серці дуже багато любові, я можу любити необ'ємно, що в мені завжди ця любов тече як річка, і я можу її безкінченно, як джерело, віддавати іншим людям. Але по факту я зрозуміла, що ось ця потреба віддавати постійно, вона була і про потребу приймати, але про потребу приймати не через зовнішній світ, а від самої себе. Тому що я наробила дуже багато помилок із цієї позиції, коли я намагалася заслужити, щоб мене любили. І моя опора в цій любові будувалася на якраз зовнішньому прояві. Коли мене хвалили, тоді я розуміла, що я молодець. Коли колеги помічали мої здібності, тоді я визнавала свою цінність. Коли батьки говорили, що я молодець, тоді я теж могла і сама себе похвалити, і усвідомити, що я є людина. І насправді в такій позиції дуже важко жити, тому що тобі ніколи тебе недостатньо, і ти завжди намагаєшся знайти щось зовнішнє, ти знаходишся в цих постійних гонках, ти біжиш марафон за марафоном, і ти ніколи не зупиняєшся, тобі немає просто часу видихнути, тому що для тебе зупинитися і зробити паузу в житті означає, ну, майже рівноцінно смерті, що тоді все зупиниться, зупиниться любов, зупиниться розуміння, зупиниться життя загалом. А по факту нам не потрібно абсолютно нічого заслужувати. Нам не потрібно заслужувати гроші, нам не потрібно заслужувати щастя, не потрібно заслужувати, щоб хтось інший нас любив, тому що це вже є наше право по народженню. А ми все своє життя намагаємося довести собі зовсім зворотнє. Ми біжимо, ми хапаємося за щось, ми за найменші можливості, ми применшуємо себе, применшуємо свої бажання, применшуємо свої здібності тільки для того, щоб заслужити щось умовне, щось зовнішнє, а не для того, щоб збудувати якусь внутрішню опору, яка з нами залишиться назавжди. Дуже цікава думка, що куди би ми не пішли, куди би ми не втекли, куди би ми не переїхали, єдина людина, яка буде завжди з нами від самого народження і до нашої смерті, це є ми. І тупо втікати від себе, тупо втікати від любові, яку ти можеш собі дати, від прихистку, від надії і від можливостей. Бо наші здібності, вони є безмежними. І ми можемо тільки за рахунок всього внутрішнього, внутрішньої опори, внутрішньої любові досягти тих зовнішніх проявів, які ми хочемо бачити. І як мінімум зрозуміти, якими мають бути ці зовнішні прояви. Тому що ми ж можемо хотіти того, що нам нав'язали інші, нав'язали суспільство, нав'язали батьки, колеги, друзі. Ми можемо без внутрішньої любові навіть не розуміти, чого, власне кажучи, ми хочемо. І тільки коли ти починаєш будувати ось цей щирий і чесний фундамент з собою, коли ти починаєш бачити себе і говорити з собою, от тільки тоді формується ось це життя справжньої якості, я би це назвала. Тоді, коли ти можеш жити повільно, можеш не поспішати, тобі не потрібно хотіти чогось того, чого хочуть інші. Тобі не потрібно заслужувати чогось зовнішнього. Ти можеш просто з радістю і з легкістю досліджувати своє життя і радіти тому, що у тебе є. Ти можеш бути щасливим незалежно від обставин. І ось це просто найважливіша історія, яку я винесла з цієї подорожі любові до себе. Я полюбила себе тільки в 26 років. Мені зараз 26 років. Я прийняла себе тільки в цей вік, тому що раніше я постійно в своїй зовнішності, в своєму характері шукала якісь недоліки. Я ненавиділа те, як я виглядаю. Мені завжди здавалося, що мені потрібно багато чого покращити, мені потрібно схуднути, мені потрібно вколоти губи, мені потрібно постійно фарбуватися. Я не могла вийти з дому без макіяжу. Зараз, блін, я вам знімаю відео на YouTube без макіяжу. Я не могла взагалі дивитися на себе в зеркало, я не могла одягати сукні, не могла одягати спідниці, мені завжди здавалося, що я недо. І тільки тоді, коли я зрозуміла, що таке справжня любов до себе, від мене відпали ці всі зовнішні прояви. Мені не потрібно підтвердження ззовні, що я красива, бо я знаю, що я красива. Мені не потрібно шукати в собі ось цих всіх <laughs> непотрібних речей, тому що їх в мені немає. Тому що я по народженню красива, я по народженню прекрасна, я по народженню заслуговую на безмежні можливості, я по народженню заслуговую на класне життя. І це все дала мені любов до себе. Я нарешті зрозуміла, хто я і куди я хочу рухатися, і як я хочу рухатися. Це дуже приємно, насправді, любити себе і бути в абсолютному комфорті, коли ти проводиш час наодинці з собою, коли тобі не потрібні друзі або знайомі для просто спілкування, тому що ти елементарно можеш поговорити з собою. І це дуже, дуже приємна і така щаслива опція. І я не договорила, але найважливіше, що мені дала любов до себе, це розуміння, що моє щастя не залежить від зовнішніх обставин. І я можу бути щасливою у будь-який момент. Я можу бути щасливою навіть коли мені сумно. Я можу бути щасливою, коли я проходжу якийсь важкий етап у своєму житті. Тому що це ми, як люди, розділяємо всі емоції, всі відчуття на чорні і білі, на погані і хороші. Життя не ділиться на спектри. Життя – це і є спектр. В житті це абсолютно нормально проходити через якісь складні обставини, рослини прориваються через землю для того, щоб потім вільно дихати повітрям. Всі ми проходимо якісь складні етапи, і не обов'язково під час цих етапів страждати. Страждати по своєму життю, шукати чогось кращого. Можна просто прийняти той етап, який в тебе зараз є, і бути в ньому щасливою, проходити його щасливо, навіть якщо тобі важко. Ось це найбільше усвідомлення, що ти можеш розвивати до себе співчуття, не жалість, а саме співчуття до себе і до всіх інших. Тому що коли ти співчуваєш собі як людині, коли ти любиш себе, коли ти приймаєш себе, ти можеш поспівчувати іншим, ти можеш прийняти інших, ти можеш прийняти їхні емоції. І тобі не потрібно засуджувати, тобі не потрібно судити. Взагалі відпадає ця навичка і потреба осуджувати життя інших, якось класифікувати його і намагатися зрозуміти мотиви людини. Тобі цього просто не потрібно, тому що ти приймаєш безумовно. А якщо тобі щось не підходить, то ти про це навіть не думаєш, в тебе немає думки піти в ті ж самі соціальні мережі і написати якийсь поганий коментар. Ось ця вся гниль, ось цей весь бруд, він же ж іде завжди зсередини. Якщо в тебе ось тут є якийсь дефіцит, то зовні ти теж будеш проявлятися дефіцитно. Ти завжди будеш страждати, шукати страждання, показувати іншим, що їхнє життя про страждання і про якісь негативні емоції. Ми завжди транслюємо в цей світ тільки те, що ми відчуваємо всередині. Якщо ми квітнемо всередині, якщо ми відчуваємо щастя, любов, тоді ми і бачимо в інших людях щастя і любов. Якщо ми вважаємо себе красивими, ми бачимо в людях красу. І тут можна і задуматись про те, як ви бачите світ, і зрозуміти, яка ви є людина. Я, на свій приклад, завжди бачила людей красивими. Я так захоплювалася людьми. Навіть ось це відео, яке я знімаю, я завжди дивилася відео на таку тематику в Ютубі, в Тіктоці. Я просто дивилася з величезним захопленням на цих людей. Мене ось так от очі розгоралися на них. Я бачила їх такими красивими, такими прекрасними, такими розумними, такими цілісними, такими вільними, що вони можуть це проявляти. І я не розуміла, що це я транслюю, проекціюю себе на цих людей. Я цього не бачила дуже довгий час. І буквально нещодавно я зрозуміла, що в мене всередині є потреба створювати теж такі речі. У мене є потреба транслювати свій досвід, те, що я відчуваю, транслювати свої цінності, транслювати свою духовну сторону, транслювати своє мислення. Мені хочеться цим ділитися з людьми, мені хочеться передавати частину прекрасного і запускати ланцюжок прекрасних дій через ці ж самі розмови, через контент, який я роблю, через справу, яку я несу людям, через послуги, які я надаю. Мені хочеться це передавати далі, тому що я бачу цей світ красивим, і мені хочеться вкладати в нього ще більше краси, ще більше прекрасності. Мені хочеться розвивати щастя в людях. І коли я нарешті зрозуміла, що ось той зовнішній прояв, який я бачила, це було те зерно, яке просилося в мені всередині, да, прорости назовні. І коли я нарешті дала йому води, почала його поливати і почала робити певні дії в цьому напрямку, я нарешті змогла розкрити ще свій більший потенціал. Я ще примножила ту любов, яка в мені є, і вона почала переливатися до такого ступеню, що я нарешті можу віддавати її іншим через здоровий напрямок, не через дефіцит, не для того, щоб отримати щось назад, а для того, щоб просто віддати з чистою душею і щоб люди взяли це собі, щоб люди наповнились, щоб люди відчули себе по-іншому. Мені дуже хочеться, якщо говорити про місію того, про що я буду говорити, мені хочеться, щоб люди були щасливими по факту свого існування, не заслуговуючи нічого зовні, не прагнучи нічого зовні, просто бути щасливими чисто зсередини. А далі всі зовнішні прояви, які ми хочемо, які ми бажаємо як особистості і як люди на цій землі, вони обов'язково прийдуть, але вони прийдуть тільки тоді, коли наша душа в порядку, коли ось там всередині все прибрано, все залюблено, коли там ти не шукаєш дефіциту і не шукаєш травм, не проявляєш їх назовні, коли ти цілісний, коли ти дозволяєш собі бути вільним, от тільки тоді зовнішній світ зміниться. Наше серце – це такий великий механізм, який має неосяжний вплив на все наше життя. І потрібно жити з цим відкритим серцем. Потрібно бачити життя з відкритим серцем і любити з відкритим серцем, у першу чергу себе. Ось таким вийшло це перше відео. Приємно було так поговорити. Я абсолютно не знаю, хто його подивиться, як багато вас його подивиться. Але я дуже рада, що воно вийшло. І воно вийшло таким щирим, в абсолютному потоці, без заготовленого сценарію. Я просто говорила те, що йшло у мене від душі. І я сподіваюся, що ці слова знайдуть своїх людей. І якщо ви такі знайшлися, то залишіть, будь ласка, у коментарях свою присутність. Просто ваші думки, що ви думаєте, з яким настроєм ви виходите після перегляду. Дуже вам дякую. І до наступних зустрічей.